У Рівному завершилась сесія обласної ради. На ній депутати розглянули більше п'ятдесяти питань. Серед них земельні питання, виселення релігійної громади У П Ц М П з Рівненської обласної лікарні та призначення керівників комунальних закладів. Розгляд деяких питань викликав дискусії депутатів. Про що мова, знає Павло Невесенко.
Пленарне засідання обласної ради розпочалося з відзначення обласних депутатів, які виступали на спортивній олімпіаді області. Нагородили також і громади, які найактивніше долучилися до конкурсу «Юні знавці Біблії». Потому обласні обранці перейшли до розгляду порядку денного. Дискусії викликали чотири питання, що стосувалися поділу земельних ділянок на деякі комунальні заклади. Мова йде про Здолбунівський геріатричний пансіонат та психоневрологічні інтернати Здолбунова, Острога, Мирогощі та Урвенної.
Ви зараз робите цим рішенням, віддаєте, тому що тут конкретно написано, на які земельні ділянки ділиться. Не на дві, не на три. І зараз ви голосуєте за поділ на дві ділянки. Те, що говорите, що потім ви йдете якось по-іншому будете ділити, рішення ви ділите на дві. Не на три, не на чотири, не на п'ять. Тому прохання не приймати участі в цьому голосуванні, тому що це, я рахую, злочин.
Така ж ситуація склалася і по Острозькому психоневрологічному інтернату. Радикал Роман Стасюк закликав не голосувати за поділ земельних ділянок орендарям, бо бачить тут корупційну складову.
Є тридцять п'ять гектарів, які зараз будемо відводити разом з будівлями, взятими в оренду. Тобто буде земельна ділянка сформована. І слідуючий раз, коли ми будемо затверджувати, вам будуть говорити, що ділянка сформована, потім її не можна поділити. Тому не голосуйте за це питання, зняти його на вивчення.
Його підтримали і інші депутати, зокрема із фракції Є С. Пропонують винести питання на довивчення.
Ми таким чином, з одного боку, кажемо, що е, людей з розладами, е, в тому числі внаслідок травм війни, у нас збільшується, і водночас ми зменшуємо можливості по користуванню ділянкою земельною цього закладу. Ну, це трохи дисонанс, на мою думку.
Натомість заступник голови облради Микола Кучерук навпаки закликає проголосувати ці питання, а слова тих, хто проти, називає маніпуляцією.
Ми говоримо про що? Що ми зараз вже віддаємо в оренду, рішення такого немає. Ми говоримо про поділ. Зрозумійте ще раз, про поділ. І Світлана Кирилівна у нас сказала правильно, і Саша сказав Коваль правильно. Давайте зробимо поділ, а тоді далі будемо дивитися. Тому, друзі, маніпуляції не з нашої сторони, а маніпуляції зі сторони Романа. Дякую.
За усі чотири спірні питання депутати більшістю проголосували. Андрій Карауш запевняє, це правильний крок.
Ті е, переможці аукціонів, які взяли в оренду на аукціоні майно, вони дооформляють земельну ділянку для обслуговування цього майна і ведення господарської діяльності, і для того, щоб далі платити орендну плату на заклад і в бюджет.
І якраз це лише перший крок для того, щоб розробити проєкт поділу. Потім цей проєкт поділу зайде на обласну раду на затвердження, і ми вже, ну, поставимо завдання, як правильно поділити.
А на завершення засідання ще один заступник Андрія Карауша Сергій Свисталюк запропонував відзначити деяких депутатів преміями.
Враховуючи здобутки збірної команди депутатів Рівненської обласної ради, преміювати і відзначити нагородами обласної ради на розсуд голови. Дякую. І воротаря також.
Втім, сам Андрій Карауш каже, нікого преміювати не буде. Мовляв, його заступник говорив це несерйозно.
Ну, звичайно, це жарт.
Також депутати Рівненської облради доручили Рівненській обласній лікарні розірвати договір оренди з громадою всіх святих У П Ц М П. Таким чином вони виселили з приміщення релігійну громаду. Павло Невесенко, Андрій Дайнега. Новини Рівного.